Сьогодні файним льодам сім років, і ми хотіли поділитися з вами десяткою наших досягнень за цей рік.
Запустили сімдесят вісім нових локацій в Україні. Загалом тепер нараховується сто дев'яносто три локації файних льодів по всій Україні. На карті файних льодів з'явилося вісімнадцять нових міст. Серед них місто Дніпро, Кропивницький, Полтава, Умань, Одеса та багато інших. В Києві мережа збільшила свою присутність у два рази. Тепер локацій файних льодів вже двадцять чотири у самому Києві та понад десять в Київській області. У Львові ще плюс чотири локації, три з них прямо в серці міста. Файні льоди стали ексклюзивним морозивом партнером головного курорту країни Буковель. На сьогодні в Буковелі успішно працює дев'ять наших локацій. На вітрині файних льодів з'явилося понад десять новинок: лаванда, сливка, дубайський шоколад, полуничне орео ожина, полуниця малина гранат, екзотік, пахлава з фісташкою, п'яна вишня, картопля з кропчиком, бергамот та інші. Створили новий благодійний смак картоплі з кропчиком в колаборацію із третьою штурмовою бригадою. Весь прибуток із продажу картопляного морозива файні льоди перейдуть на дрони та реби для трійки. Активно проводили екскурсії на виробництво морозива. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року ми запустили екскурсії для дітлахів на виробництво файних льодів. За рік провели понад вісімдесят екскурсій, тобто тисячу двісті діток побачили, як робиться морозиво. Запуск спільного треку «Не питай мене» із відомим українським виконавцем «Як так». Стали спонсором показу подкасту «Ожинове морозиво» та й, власне, створили новий ожиновий смак льодів. Поставили ще один рекорд України – найбільша кількість видів морозива на одній вітрині – п'ятдесят видів. Цей рекорд ми поставили на локації В Д Н Г у Києві.
Дякуємо вам, друзі та З С У, що вже сьомий рік поспіль ви смакуєте файними льодами разом із нами.